В кінці першої декади січня Україна опиниться під впливом арктичного холоду. Місцями температура повітря може знизитися до мінус двадцяти – мінус двадцяти п'яти градусів. Похолодання супроводжуватиметься сильними опадами і вітром. Про це попереджає синоптик Ігор Кібальчич. Він пояснив, що зараз на півночі Європи, включно зі Скандинавським півостровом, поступово накопичується холодне арктичне повітря. Тут вже температура знижувалася до мінус тридцяти п'яти – мінус сорока, а місцями було мінус сорок один – мінус сорок три градуси. Водночас у багатьох країнах Центральної та Південно-Східної Європи спостерігаються аномально високі значення температури, які сягають плюс десяти – плюс п'ятнадцяти градусів, а в Іспанії та Італії місцями до плюс двадцяти – плюс двадцяти двох. Таким чином, температурні контрасти між різними частинами Європи перевищують шістдесят градусів. Наслідком такого температурного градієнта на досить невеликій території є інтенсивна циклонічна діяльність та загострення атмосферних фронтів, попереджає фахівець. За його даними, сьомого та восьмого січня у південних, східних та центральних регіонах погодні умови погіршаться на тлі розвитку циклонічної діяльності над Чорним морем та Кримом. Тут очікуються значні опади у вигляді снігу та дощу, місцями налипання мокрого снігу. восьмого січня хуртовини та поривчастий вітер північного та північно-східного напрямку, прогнозує синоптик. Вже ввечері шостого січня температура у північних областях та на Поліссі становитиме мінус вісім – мінус тринадцять. У центральних та південних областях ще буде плюс чотири – плюс дев'ять. Вранці сьомого січня на крайній півночі Чернігівської та Сумської областей стовпчики термометрів опустяться до мінус двадцяти – мінус двадцяти чотирьох градусів. У цей же час на території Криму ще затримається тепло до плюс десяти – плюс дванадцяти. восьмого січня холодне арктичне повітря пошириться на більшу частину України, крім Приазов'я та Криму. Температура в нічний час становитиме мінус сім – мінус дванадцять, у північних та західних областях від мінус шістнадцяти до мінус двадцяти двох. Вдень коливатиметься в межах мінус шести – мінус дванадцяти, а у Криму до плюс дванадцяти – плюс чотирнадцяти. У період із дев'ятого по дванадцяте січня похолодання охопить також південні області. Середньодобова температура в Україні опуститься на вісім-тринадцять градусів нижче за норму і коливатиметься в нічні години в межах мінус дванадцяти – мінус сімнадцяти. У західних та північних регіонах місцями від мінус вісімнадцяти до мінус двадцяти п'яти. У Криму, на півдні Одеської області та у Приазов'ї вночі мінус вісім – мінус тринадцять, а вдень від мінус чотирьох до мінус дев'яти градусів. На даний момент точно сказати, наскільки довго протримається період аномально холодної погоди, досить складно. Але в будь-якому випадку до середини місяця істотних змін і різкого потепління не передбачається, резюмував Ігор Кібальчич. За даними відомого синоптика Наталки Діденко, найсильніші морози очікуються у Сумській та Чернігівській областях. За її даними, Холод затримається ненадовго. Вже з одинадцятого січня температура повітря в Україні знову почне підвищуватися. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.